двадцять дев'ятого травня у Кривому Розі під час лікування помер тридцятивосьмирічний військовослужбовець із Жовтих Вод, колишній правоохоронець Денис Єрмоленко. Денис народився сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Закінчив школу десять та В П У сімдесят, здобувши професію верстатника. У дві тисячі сьомому році приєднався до М В С, де прослужив п'ятнадцять років. А у дві тисячі дванадцятому році здобув вищу освіту за спеціальністю «Економіка підприємства». Перед звільненням у дві тисячі двадцять другому році працював інспектором патрульної поліції. двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року Денис став на захист України, служив стрільцем на Покровському напрямку, мав статус учасника бойових дій та був нагороджений медаллю. На жаль, двадцять дев'ятого травня його серце зупинилося у Криворіжській міській лікарні номер шістнадцять. Рідні згадують Дениса як чуйну, ввічливу, веселу, добру та відповідальну людину, яка завжди була душею компанії. Він нікому не відмовляв у допомозі, безмежно любив племінників, а у вільний час займався спортом, футболом та риболовлею. У нього залишилися мама Лідія Анатоліївна, сестра Марина та племінники Анастасія і Роман. Прощання з Денисом Єрмоленком відбулося шостого червня біля пам'ятника славетним козакам. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять і шана герою.